Вот почему? А Расчет с населением. Нет. Нет. А отдел кадров? А отдел кто кадров? занимается на больничном. На больничном. На больничном. А что э, Никто. Никто. То есть она ликарится. Она на лекарьянову. Не, ну кто-то должен заменять, если штатная единица есть. Вы понимаете, если есть штатная единица, и она незаменимая. Кто-то должен выполнять ее боли. У меня питание просто по штатному росту. Я с е, наказы по замещению не готую, и не подписываю, и не роблю. Штатным Хорошо. распадом я не володею. А, кто ведет табели учета рабочего времени? Я хочу по Бухгалтер, мастера, отдел кадров, бухгалтерия. Отдел кадров на, на, на лекарняном и кто что делает, да? А мастера где? Там как-то выстирал. А, делиться. Да, мы хотим да, посмотреть, да, посмотреть. Да, посмотреть. Да, посмотреть. <проб> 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 все-таки. <проб> Связывайтесь с директором, <проб> с <з> бухгалтером. Я не владею этой информацией, предоставляйте. Заместитель. <проб> да вы до заместителя тебя. У нас немає замісника. Ну что? Я так немає? Вот у нас штатный госклад, затверджений. Все такое. Вот дивите. Служба. А це на карську боку? Можна розпечатати ваш штатний розклад 18 років? Керівник, бухгалтер, відділ кадрів. Я не володію даною інформацією. І роздруковувати я нічого не маю права. Ні, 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 Все зрозуміло. Я не розумію. Дивіться, ви говорите, що у вас немає замдиректора. У мене написано, що штатний розклад МВК, теплодарводоканал, який вони... На даний момент такої вони одиниці немає. На сьогоднішній день, на 1 а березня, такої ви, одиниці ручка? немає. Я не пам'ятаю. З прошлого року її вже немає. Ань, а цей документ фігурує в суду, що найцікавіше. Да. А, вот, директор Калашников. <как> ну, Зам директор, Главный бухгалтер. Есть один? Ну, это на выполняющий обовязки головного бухгалтера. Это Жанна. Да? Я выполняющий обовязки. 0,5 единиц. Заходьте, заходьте. Заходите. Есть, заходите. Заходите. заходите, пожалуйста. а инспектора и, <зву> ага, Спасибо большое. Я сейчас же сразу заплачу. Это, это вот, значит так. у нас Раз, раз два, три, четыре. Кабинета. Ч четыре кабинета на офис водоканала. В них працюет. Сейчас Так, Директор Калашников. Может быть, давайте позвоним директору Калашников. Директор Калашников. Э главный бухгалтер. ведущий экономист и инспектор отдела кадров. Раз, два, три, четыре человека. Четыре человека уже нет. А, а, а дашь пустые кабинеты не выходят. Сюда. Вот здесь ну, получается, вот Жанна сидит, это экономист, и бухгалтер, это вот девушка, там только одна девушка. Можно зайти? А, ну, посмотри. Здравствуйте. А, здравствуйте. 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 Почему? Кто вы представляете, так должность э-э, А в чём дело? Вы приходите? Дело в том, что мы мы були в мэра і попросили дозволення, щоб він нам, так сказать, провів так екскурсію по цьому самому, по офісам водоканалу. Мені сказали: "Ідіть самі. Ідіть самі, вам там всі відповідають". Ну, Ді, директора ми не знайшли. Замдиректора немає. І он это как бы, мы просто-напросто не знаем. Кто это должен быть замдиректором? Я понял, она просто фигурирует в вашем штатном расписании. Поэтому её немає, немає кого питати. Можно вопрос? А где ваш экономист сегодня? Я не знаю. Как это? Вы на работе не знаете, где экономист? Но он мне не докладывает. Ну, это все. У нас ребенком в рентгенкомитете. А, все? Рентген вот, спасибо. Вот, пожалуйста. По справке, по больничному, понятно. Вот, Валерия Григорьевна, сидите сюда. Тут у нас еще девушки сидят. Здравствуйте, девушки. Вы можете представьте, представьте. Кто вы? Вас а кто вы? И мы на каком основании вы проводите проверку? Нам разрешено это. Мы только что были. у мэра. Покажите, пожалуйста, ваше письменное разрешение, и мы будем. Мы идем третьими лицами. Девочки, мы уже точно так же по суду. И поэтому и мы интересуемся. ну вы точно так, так же у вас раз еще раз разрешение на проверку и инспекцию. У нас не проверка, подоканала. а Мы вы... жители, жители города да. интересуемся. Сколько у вас человек работает? Скажите, пожалуйста, шановный житель места, а вы знаете такое понятие ⁇ охрана прациз ⁇ Заходите. О, да, это а инспектор да. похорон. Вы знаете такое понятие? Не перебивайте разговоры человека. Если вы хотите снимать тут, делать кино, значит, фильмверки, пожалуйста. На каком основании вы зашли в наш маршзал нашей насосной станции, где находится оборудование повышенной опасности? Мы были вместе с мэром, извините, вас перебила. Мэр не, не работает в водоканале, если вы не знаете, да? Ну, Любые зайти. экскурсии, любые посещения, ага, хорошо, но же пришло. любые проверки на режимных, тем более, объектах проводятся только после водного инструктажа. Почему Всем нам не предоставили комиссии? водный инструктаж? Почему вы Почему не нам пришли не предоставили? Подождите, не у меня вопрос другой. Нет, подождите. Почему Притом, мы пришли туда? Подождите, давайте теперь раз уж мы тогда... Инструктаж. Почему нам не предоставили водный инструктаж? Потому что вы не получили разрешение на А почему нас так... объекта? хорошо тогда подождите, почему нас туда тогда пустили? А я не знаю, кто вас Вот вопрос. А тогда. А я вам разъясню. А я вам разъясню. Не подошли А вы не подозревайте, у нас решение. все записано на видео. да. Я а, знаю, теперь что я штаты, а, а теперь я вам расскажу. Директор, а теперь я вам расскажу. Директорщик абсолютно мэр города показывает мэр задвижку города старую, и говорит, что это насос. Мэр города Теплодара что? позвонил Было. директору да. водоканала. Да. И директор да. водоканала разрешил нам... Никаких за письменных бумаг. А это уже вирус. ваши проблемы. Это по какой причине? По никаких комментариев по этому людей. поводу Пустили на режим как вы это обижаете, да, это будут. Поэтому понял. я вас прошу не занимать наше рабочее время и покинуть этот кабинет А скажите, пожалуйста, кто вы здесь в водоканале? Скажите, вы можете сказать? Что вы здесь в водоканале? Честно, вы громадской громадской. Очень приятно. Я работник водоканала. Кто? Кто? Работник. Ну какой работник? Вы точно так говорить, же сами платите за год. Да, да, Боже, как вы бессовестно да, ведете я под... бессовестно, а, ведете себя ни в, ни в коем случае, я с ничего не, не делала. Домск. Ничего не сделала плохого. Я, я точно так вы же сами. очень непорядочно а а а а по отношению не сотрудников. А вот а вы, пришли, вы пришли, вы спросили разрешение, дал вам разрешение кто-то на съемку, на вот эти комментарии, абсолютно технические неграмотные. Но вы и это не я, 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 я Подождите, мои технические, послушайте, мои технические неграмотности ну, я нет, нигде не, развесила. сняли на, на видео и уже выложили в интернет, да, сказала, и люди не знающие а так вы уже делают на этом основании. Хочу... Вы же грамотная женщина, вы а женщина. Женщина. А женщина. женщина. Я не буду тратить свое рабочее время, я трачу свое свободное время. Платят а мне не платят зарплату. За вас провіряють, тому що привітайте, але тільки з місцевого розрішили. Я вас хочу просто Ой, дівці, о, сказати. я хотіли спитати не дозволу не. на інтерв'ю, так сказати, ваше. Але директор, Але ви вже з включеними камерами і нічого не спитали, і вже почали знімати. Я чую все, що ви хочете. Директора на робочому місці немає. Хто вам таке сказав? Де він? У директора зрозумійте, немає робочого місця, Хорошо, ну дайте... просто кабінет. Давайте у нас п'ять підрозділів у водоканалі. Дайте... Він може бути або на об'єкт на одному з об'єктів, або на лінії. Не привращаємося. Ви не хочете слухати то, що це вам ж не, не вийшли. Або він може бути на засіданні, десь у виконів директорі він на робочому місці. Ну секундочку, ну подождіть. Ми прийшли директора, немає. Питаємо хто замісник. В штатному розкладі він є. Написано, що немає штатному сказали, що розкладі, немає замісника вже давним-давно. Ну, у нас ви є ви підсул ви підсул. Ви головний про ді... це, від... це суд відбувається по е... факту минулого часу. На сьогоднішній день замісника директора немає у штатному розкладі. Хорошо. Взагалі, Добре, ви далі. Будь ласка, хто тут повинен виконувати обов'язки якогось старшого тут? Ми головний інженер, який теж знаходиться. На об'єкті на першій венеці, будь головного... ласка, підійде туди. Якщо вам він дозволить, ви зможете пройти з екскурсією з любими камерами, з бесідами і з цим мости нас інтересує дядна Діло в тому, що він на лікарняному я доходив, так розумію. Хтось його виконує обов'язки? Ніхто не виконує, тому Значит, що, він що він у нас потр... дефіцит кадрів. Значить він не потрібен. Чого виконує. це він не потрібен? От ви прийшли, хочете їй задати вопрос. Якщо без, без нього обходяться, без спектра... А людина обходите. не має права захворіти? Чи що? Я Щось не можу зрозуміти. Ви у нас такий здоровий і ніколи я... не хворіли? Стоп, стоп, стоп. Чи що? Корію, навіть зараз. От. Значить, без вас теж виконувати можна обійтися. Ці обов'язки може хтось виконувати з вас просто-напросто. А, а ми виконуємо, які у вас є uh, да, з... зареєструвати якісь документи? Я ні? хотів би просто прізвище людей в eh, цьому штатному розкладі. Тут... У вас застарілий штатний розклад, тому я вам рекомендую надати письмовий запит, щоб вам роздрукували з 2019 року. У нас змінився штатний розклад. І вам нададуть правильні документи з фаміліями, що там оклади вас може цікавлять, наші заробітні плати виставляти в інтернет Ми чи понимаєте? що там, хай люди дивляться. Будь ласка, це ваша, е, обов'язок ваш і ваше право. А наш обов'язок вам відповісти правильно, тому, правильно, а базар розводити в кабінеті і забирати таким чином наш робочий час, і потім нас же звинувачувати, що ми тут нічого не робимо. Вибачте, будь ласка, це ви не просто більше часу тратите на розговори. Так. Да. Ви, ви, тоді, будь ласка, залиште да? кабінет да? і зробіть запит. Я вам е, е, все. Зрозуміло, пояснила. Запит письмовий, буде вам роздрукований штатний розклад новий, Добре. і тоді по ви всіх по голові, як говориться. Добре, ви сказати, ким я працюю. Я просто залітний чоловік. Все. Діло в тому, що штатний розклад змінився на на, змінився. на, меншу кількість. Також. На меншу кількість змінився. Ну, на, Змінилися, бо на, на, на тарифах тариф це не попривяло. На тарифах це не відразилося. Я розраховую тарифи чи що? От ви хотіли... Вас... Запити робіть, вам пояснить, як відразилось на тарифах. Тариф що, збільшився? От в всі, стінах всіх чотирьох кабінетів формується тариф. Ну... Штатні, штатні одиниці на, я вам ще раз, раз кажу, робіть абсолютно. письмові запити і ви будете отримувати вичерпні відповіді на свої запитання. Добро побачимо. Спасибо, до, до, да. до свидання.